Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю читати Слово Господнє про молитву, а саме друга частина. Тема називається «Як правильно молитися». Зачитаю слова Ісуса Христа, які записав євангелист Марк, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Ісус говорить: «Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій, посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам, усе, чого ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоби Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Якщо ж не прощаєте, то й Отець ваш Небесний не відпустить вам гріхів ваших». Ми прочитали про ще одну умову в молитві – про прощення. Ми знаємо, що Ісус в молитві «Отче наш» поставив це питання, де ми молимося «Прости нам, як і ми прощаємо». Тут Ісус ще говорить і ще буде говорити в одній притчі про боржників, за прощення. Прощення – це важлива тема життя. Чому? Тому що коли нема прощення, то це тягар в душі. А коли тягар в душі, людині важко жити. Дуже важко жити. А коли прощення, людина простила, то вона легенько по життю летить, як птах. Її нічого не тягне донизу. Дуже один раз я почув мудру пораду одного священнослужителя. Він сказав так: якщо ти не можеш простити, там несправедливість дуже велика, ось, чи що там було, то ти Богові скажи так: Боже, поможи простити. Почни так молитися, і ти побачиш, Бог тобі поможе, дасть сили, дасть благодать, ти простиш, сама будеш дивуватися, як ти, як ти це зробила. І я це запам'ятав для себе. І коли десь я зустрічаю велику несправедливість, і так, знаєте, так, раз і простити не виходить, то я кажу: Боже, поможи простити. Ти бачиш, як мені боляче зробила та людина. Поможи простити. Я не хочу цей тягар непрощення носити. Це велика цінність. І ось в молитві, друзі, умова молитви: мене Бог простив або готовий простити, Всі гріхи. З дитинства, коли я вже свідомий, до цього дня, всі гріхи Бог готовий простити. Проти нас, що людина згрішила, це ж вона не все життя грішила. А якийсь один вчинок, чи обман, чи крадіжка, чи ще яке зло людина зробила, і я маю страждання. То Ісус каже, прощайте. Прощайте і дайте, і не мстіть за себе, дайте місце гніву моєму. Так написано. Не мстіть за себе, дайте місце гніву моєму. І як Бог відомстить за нас, то о, нам ще прийдеться просити милості для тої людини, якщо Господь буде за нас мстити. Але для цього треба і віра, і ось така воля, що я не відомщу, хоч маю силу, маю владу, маю можливість, маю ресурси, я не буду мстити. Особливо, коли це рідні, особливо, коли це друзі, ось, особливо, коли це наближені люди до нас. Потрібно простити і не мстити. Хай Бог, і коли Бог розрахується, о, як то буде боляче тій людині. Дуже боляче. Так, так, що ми будемо просити ще в Бога милості. Тому це така умова. Така умова. Коли є непрощення, потрібно просити: Господи, поможи простити. Друга умова. Це Старого Заповіту приклад, двадцятий розділ Вихід, це друга книга Біблії. Господь каже до Мойсея в слові своєму: коли ти будеш мені робити жертовник, зроби його з нетесаного каміння. От яке ти каміння знайшов там на полі, да? І з нього робиш жертовник. Зроби з нетесаного каміння. Я не раз роздумував і зрозумів, чому Бог сказав з нетесаного каміння. Це для нас, знаєте, такий прообраз, щоб ми до Господа приходили такі, як ми є. Такі, як ми є. Не приходили, прикинувшись святошою, якимсь таким, як то Ісус розказав історію, що самоправедна людина молиться в храмі, і грішник молиться в храмі. Великий грішник. І грішник в храмі б'є себе в груди і до Господа взиває: Боже, будь милостивий до мене грішника, і б'є себе в груди. А самоправедна людина: Боже, я дякую тобі, що я не такий, як оцей грішник, який молиться. Я те роблю, я те роблю, я те роблю. І Ісус каже, грішник пішов додому більш оправданий, чи той самий праведний чоловік. Мається на увазі бути перед Богом такий, як ти є, не ховатися, не лицемірити, не робити вигляд, що я такий класний, я такий правильний, я такий хороший, я такий праведний. А такий, як є. Безсоромно, оце як лікарю ми кажемо: лікарю, мені тут болить, лікарю, мені тут тоді болить, тут тоді болить. І лікарю всі симптоми розказуємо якоїсь хвороби, щоб лікар вичислив причину хвороби. І, звісно, встановив правильний діагноз і потім правильний, правильне лікування.
А якщо ми лікаря будемо обманювати, то він нас не вилікує. Отак перед Богом, Отцем Небесним, треба бути щирим, відкритим, не лукавити, не хитрити, не ховатися. Що є всередині, те й сказати. Так і, так і говорити Господу. Злий, каже, Боже, я злий на ту людину, поможи бути не злим. Господи, мене тягне той гріх, поможи, щоб я в той гріх не впав. Дай, щоб мене той, не, не то, що тягнуло до того гріха, дай, щоб він мені противний був той гріх. Поміняй взагалі. Бо той гріх, може, й солодкий, але приносить потім е, розруху в життя. Ось. Дуже з Богом бути відкритими, чесними бути. Знаєте, не притворятися, а відкрито Богові казати, що в нас є на серці. І коли ми будемо так Богові ісповідувати своє серце, відкривати Богу своє серце, написано в сімнадцятому псалмі, Бог каже, я з щирими щирий, я з іскренними іскренний, з чистими чистий, а з лукавими по лукавству. А з лукавими по лукавству. Ось. Бога не обманем, Бог не людина, Він прозоро бачить все, наміри серця, думки серця, життя все наше, все Бог знає. Все Бог знає. Колись Бог до Каїна каже, Каїн, а де брат твій? Каїн каже, що йому сторож? Каїн. А раніше Бог казав Каїну, Каїн, у порога серця твого лежить гріх, пануй над ним. Тобто хай той гріх не візьме верх. А який гріх? Каїн думав вбити Авеля. І Бог прийшов йому каже, ти думаєш зробити гріх, візьми верх над ним. Над тою поганою такою емоцією, візьми верх. Але ні, Каїн пішов і вбив Авеля. Бо питає, де Авеля? Я що, сторож йому? І Бог велике покарання наклав на Каїна. Велике покарання за те, що він вбив брата. Господь дуже не любить лукавих. Колись до Ісуса прийшли певні такі релігійні люди, все так, знаєте, Ісус дивиться на них і каже, ви шануєте Бога устами, а серце ваше далеко від Нього. Бог бачить серце. Буває ж так, що людина прийде на богослужіння, є на богослужінні, а думками гуляє десь. Така духовна, духовно слабка буває людина. А духовно сильна людина, вона десь на роботі працює, а думками біжить часто до Бога. Біжить в святилище, роздумує про Бога. Бо любить, як сказав Ісус, де сокровище ваше, там і серце ваше. Тому з Богом треба бути дуже відкритим. Дуже, хоч може соромно сказати, кажи. І коли ти Богові кажеш те, що є, і тобі соромно, то під час того сорому виробляється такий духовний імунітет, ненависть до того гріха. І коли диявол вже схиляє до того гріха, а в нас є імунітет, в нас є ненависть, ми ненавидимо той гріх, і ми вже його не зробимо, той гріх, коли ми його ненавидимо. Тому ось така чесність має бути в молитві.
до Господа, щоб не було лукавства. Бо я тако кажу, <laughs> людина, яка не соблюдає цієї умови, вона в молитві може нагрішити більше, чим хай би лише не молилася. Вона може більше нагрішити в молитві, коли ось такий момент є. Ось. Також хочу ще привести біблійний приклад Даниїл. Даниїл три рази молився в день. Три рази зустрічався з Богом в день. Слухайте, диявол підняв всю імперію, щоб зруйнувати молитви Давида. Всю, е, Даниїла, вибачаюсь, Даниїла. Всю імперію. Вони закон царю дали підписати, що місяць, що ніхто не молився нікому, тільки царю. Цар підписав. А то було проти Даниїла. А Даниїл як молився, так молився. І вони написали, той буде кинутий в лев'ячу яму. Взяли й Даниїла кинули в лев'ячу яму. Бог, звісно, зберіг його від левів, достали його на, на ранок, от, а кинув цар тих людей, які той закон прописали. <laughs> Тих депутатів полетіли туди з жінками і з дітьми. Такий цар був розлючений, бо Даниїл був друг його. І вони підсунули закон проти друга. На що я хочу звернути увагу? Даниїл так цінував молитву, що життя своє оцінив дешевше, ніж молитву. Забирайте життя, кидайте до левів, но молитві не покинув. Отакий цей чоловік був, так любив Бога. І друге, на що хочу звернути увагу. Диявол дуже боїться молитовника, людину, яка багато молиться. Тому що коли людина з Богом щось договориться, в Бога щось випросить, диявол без сили помішати, тому що Бог всемогутній. А написано в Якова, чого не маєте, бо не просите. І ще написано, а просите і не отримуєте. Чого? Бо просите для своїх похотей і страстей. Не, пос, не просите те, що для Божої слави, для добра людям, для добра собі, а для похотей і страстей. Просите. І тому не чуєте. Ось. Диявол дуже завжди буде воювати, щоб людина не молилася. От, от як від Біблії відриває диявол людей, то те зроби, то те зроби, то те зроби, аби людина не читала Біблії. Тому що коли людина читає Біблію, вона розоблачає дьявола, який він обманщик, як він е, хоче робити багато зла. І вже людина, яка знає Біблію, вже диявол її не може легенько обдурити, обманути і звести з дороги Божої. І так само, коли людина молиться, ворог диявол підніме всю імперію, аби людина не молилася. Даже дасть дуже прибильний бізнес. Роби, заробляй мега прибутки, надприбутки, но не молись. Но не молись. Буде так атакувати, як от Даниїла атакував. Тому, дорогі друзі, я закликаю, практикуйте молитву, вчіться молитися, читайте Слово Господнє щодо молитви. Читайте, вивчайте, вчіться. Може, перший раз у вас молитва буде пів хвилини, другий раз дві-три хвилини буде молитва. Я свого життя розкажу. Я працював довший час на роботі з людиною, яка вміє молитися. Вміє молитися.
І коли ця людина починала молитися, то я вже не міг молитися. Ми щоранку молилися разом перед роботою всі працівники. Чого? В цієї людини була така молитва, від якої я отримав насолоду. Я просто чув, як ця людина молиться, і отримав насолоду. Я знав, що зараз він буде молитися за молодь. Ну, та молитва кожен раз була інша. Я знав, що зараз він буде молитися за президента, за всіх, хто при владі, як Біблія каже. Но ця молитва кожен раз була нова. Ніби те саме просить. Ну якось він, він, цей чоловік, так просить, що приємно було чути. Ну, а саме, що я хочу сказати головне. Коли ми ставали молитися, то я порівняю так. Моя молитва і його. Моя молитва – це як, це як горобець. До третього етажа вилетів і все. А його молитва – це як орел з крилами два метри розмаху. Махнув, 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 і вже в присутності Божій, і розмовляє з Богом. І я коли чую, як він розмовляє з Богом, як люблячий син з люблячим батьком, таке відчуття, що його зараз Бог слухає тільки його, серед мільярдів людей, тільки його. Як він з Богом говорить так культурно, так ввічливо, так глибоко, глибокі думки, такі змістовна молитва. Це мене будувало. Я вчився молитися від цього мужа Божого. Я вчився молитися. Ось тому молитва – це мистецтво. Це велике мистецтво. Я бажаю вам опанувати це мистецтво. Давид казав, я сім раз в день славлю тебе за праведні суди твої. Давид казав, я навіть вночі встаю помолитися. Я чув, один священнослужитель казав, якщо ти вночі проснувся, і в тебе очі як п'ять копійок круглі, тебе збудив Бог помолитися. Встань, помолись. Ось. Тому хай Бог благословить опанувати цим мистецтвом, побудувати з Богом таку крепку дружбу, такі відносини, щоб молитва була така, що сягає небес відразу. Ну і хай будуть на молитву відповіді. Дякую вам, друзі, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Божих вам благословень. Може, у вас є питання по даній темі, чи потребуєте духовної підтримки, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Божих вам благословень. До зустрічі!